Саме про цю камеру я питав в конкурсі, який був оголошений в минулу неділю. Суть питання була в тому, як зробити мультиекспозицію на Bronica ес два. Правильний варіант. Робимо кадр, далі знімаємо касету з камери. Це нам дозволить звести затвор, не перемотуючи плівку. Потім ставимо камер-, на камеру знову касету, виймаємо шибер, і в такому випадку нам вдасться покласти кадр на кадр. Першим правильну відповідь дав Дмитро Васюта, з чим я його і вітаю. Прошу зв'язатися зі мною е, в коментарях під цим відео. Я обов'язково в відповідь зв'яжусь з вами. Будемо дотримуватися умов конкурсу. Всіх решта закликаю, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Це все дозволяє розвиватися каналу, а мені розуміти, що саме є для вас цікавим. Хотів би від вас чути, що ви нового хочете бачити на, на цьому каналі. Не забувайте, пишіть, коментуйте, фотографуйте зрештою, отримуйте задоволення від того, що ви робите. Розвивайтеся як фотографи, як особистості. З вами був Олег Нестеренко, канал Фотоманія. Всім пока, всім мирного неба.